Друзі, вітаю! Ви не повірите, але в той момент, коли сьогодні Путін перед переговорами з Віткоффом вийшов до журналістів з погрозами на адресу України та Європи, вираз його фізіономії був дуже схожий на той, який у нього був через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення, коли Путін усвідомив, що його так званий бліцкриг провалився. Розпочнемо з того, що сьогодні ввечері головною темою в російських ЗМІ є повідомлення про те, що Путін розпочав зустріч з Віткоффом. Згідно офіційних повідомлень з Кремля, зустріч розпочалася о 19:44 за московським часом, а це значить о 18:44 за київським часом. Цікаво, що пропагандисти пишуть, що перед початком цієї зустрічі Дмитрієв організував для Віткоффа чергову екскурсію Москвою. Нагадаю, що під час минулого візиту, під час минулих перемовин між Віткоффом і Путіним в Москві, також Дмитрієв організовував екскурсію Віткоффу. І сьогодні сталося те саме. Більше того, пропагандисти пишуть, що Віткоффа нагодували, що пригощали його перепелицею, ікрою і філе оленя. Крім того, що цікаво, це те, що російська пропаганда акцентує увагу на тому, що сам Дмитрієв прийшов на зустріч з Віткоффом в куртці з цитатою Путіна. І що на куртці Дмитрієва було написано, що Росія не та країна, яка чогось боїться. І дійсно, якщо ми подивимося на фотографії, то побачимо, що сам Дмитрієв в куртці «Росія» такими великими буквами, герб Росії, таке враження, що цей імперський шовінізм його повністю зсередини розриває, і що він свято вірить в те, що якщо він натягне таку куртку з великими такими надписами «Росія», цитатами Путіна, гербом Росії, то це плюс до його карми, і що це може якось вплинути на результати перемовин. Також, що вкрай важливо, навіть більш важливіше, це те, що перед початком цих перемовин Путін вирішив вийти до журналістів з терміновими заявами і зверненнями. Одразу зі старту він накинувся на Україну і почав погрожувати. Пропагандисти пишуть, що Путін попередив, що Росія може відрізати Україну від моря, що Російська Федерація може відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить піратство проти суден. Ну нічого собі, це Путін погрожує, і причому, що цікаво, що Путіна вираз фізіономії його, дійсно такі злі очі, відчувається якась така роздратованість, те, що він нічого не може зробити, якесь безсилля.
Атаки на танкеры в нейтральных или даже особой экономической зоне другого государства, третьего государства. Это пиратство.
Ничто иное.
І в цілому я не дарма на початку випуску акцентував увагу на тому, що його вираз фізіономії дійсно дуже схожий зараз на той, який був через декілька днів після початку повномасштабної російської агресії. І справа в тому, що це вже було. Я нагадаю, що у 2023 році, а саме в липні, 19 липня, і про це писали міжнародні ЗМІ, що Російська Федерація оголосила фактичну блокаду чорноморських портів України, що з 20 липня 2023 року всі судна, що прямують у Чорному морі до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. Це офіційна заява від Міноборони РФ. І що далі? А далі Україна розробила, масштабувала, наростила виробництво наших морських дронів. І щодо російського чорноморського окупаційного флоту, то де він? Дуже багато російських військових кораблів пішли на дно. Це так звані лякалки Путіна. Зараз російський чорноморський флот, він ретирувався аж в Новоросійськ. І чим зараз лякає Путін, незрозуміло. Цілком можливо, він лякає підводними човнами, ще є там два човни, якщо я не помиляюсь. Чи, можливо, лякає літаками. Хоча він сам усвідомлює, що навряд чи він зможе змінити ситуацію. А сьогодні російські пропагандисти повідомили, що протягом останнього тижня уже 4 судна, які перевозили вантажі з Росії, звісно, в основному це нафта чи пов'язані з перевезенням вантажів з Росії, попали під роздачу. І є ще повідомлення сьогодні і в російських ЗМІ, і в міжнародних ЗМІ, і в турецьких ЗМІ, що, наприклад, турецький власник постраждалого від удару дрона танкера відмовився від подальшої роботи з Росією. Мова йде про власника танкера, який був пошкоджений біля узбережжя Сенегала, і мова йде саме про той танкер Мерсін. І в цілому Кремлю, безумовно, це дуже не подобається, тому що це вразливість, це слабкість, це дуже сильний удар по економіці, це підвищення цін на страхування, а також на перевезення. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти цитують так званих воєнкорів, які пропонують задля захисту суден організувати так звані приватні охоронні компанії ЧОПи, і щоб чопівці захищали судна інших держав. Ну, не знаю, як це Кремль все організує і як ці чопівці з автоматами, чи чим це вони там збираються збивати, наприклад, дрони, чи то морські дрони, чи то повітряні дрони, спостерігаємо за розвитком подій. Далі Путін накинувся на Європу і заявив наступне, що Європа висуває неприйнятні для Росії пропозиції щодо миру.
Після чого він заявив, що Європа хоче з нами воювати, що ми готові, якщо вона хоче, і зробив жорстку заяву. Якщо Європа почне війну, Росії більше не буде з ким домовлятися. Росія не збирається воювати з європейськими країнами. Однак, якщо Європа почне війну, Росія до цього готова. Ну і російські ЗМІ прямо пишуть, що Путін погрожує Європі повним знищенням у випадку війни з Росією. Це хоч і не прямі, але погрози. І, на жаль, частково такі погрози подібні діють. І про це говорив, зокрема, президент України Зеленський, що, наприклад, і погрози з Кремля, потім ще й нагнітання з безпілотниками призвели до того, що деякі наші європейські партнери не стали давати обіцяні Україні системи ППО, що вони залишили їх для підвищення свого рівня безпеки у своїх країнах. Щодо загалом зустрічі, повернімося до неї, то пропагандисти пишуть, що на цій зустрічі не один Віткофф, Віткофф разом з Кушнером, це радник президента США і, до речі, зять Трампа, також перекладач, а з боку Путіна сам Путін, відповідно, його помічник Ушаков, а також сам Дмитрієв і, звісно, перекладач. Тобто такі переговорні групи з боку США, а також з боку Росії. Станом на той момент, коли я записую цей випуск, переговори ще не завершилися. Пропагандисти пишуть, що вони затягнулися вже на понад 2 години. Однак пропагандисти наголошують, що перемовини в Кремлі можуть наблизити формальний кінець так званого СВО, що вогонь припиниться, однак конфлікт не припиниться, що це максимум, що буде відкладена війна, що на інше Кремль не погодиться. А тим часом і російські, і міжнародні ЗМІ повідомляють, що рекордний об'єм російської нафти застряг в морі через санкції Трампа, і що дуже багато танкерів і коло Індії, і коло Китаю, і коло деяких інших країн, що вони очікують, що Сполучені Штати Америки знімуть санкції. І є ще важлива новина, заява з РФ, це заява від міністра фінансів Сілуанова на тлі такого повідомлення, що росіяни не помітять збільшення податку на додану вартість ПДВ з 20 до 22%. Нічого не помітять, підвищення податків – це взагалі непомітно. Щодо заяв зі США. Трамп зробив заяву, що ситуація нелегка, що відбувається хаос, і йому складно завершити війну. Крім того, Трамп вчергове заявив, що буцімто США допомогли Україні на 300-350 мільярдів доларів, що роздавали гроші як цукерки, все в цьому руслі. Однак щодо якихось заяв про підсумки чи результат, якісь проміжні перемовин поки немає. Очікуємо в наступному випуску, про них поговоримо більш детальніше і загалом підведемо підсумки. Стосовно заяв з України. Є заява від Сибіги, глави українського МЗСу, про нові погрози Путіна. Він заявив, що глава московського режиму не планує завершувати війну. Однак є заява від президента України Зеленського, що ми зараз ближче до миру, ніж будь-коли раніше. Також Зеленський наголосив, що війну треба завершити так, щоб Росія не повернулася з третім вторгненням. Крім того, вчора президент України повідомляв, що вже відпрацьовано 20 пунктів мирного плану Трампа.
Ще є заява від нашого Генштабу щодо вчорашніх пізньовечірніх, ближче до опівночі заяв від Путіна, від Герасимова, що заяви РФ про захоплення Покровська та Вовчанська та Куп'янська – це фейк. Звісно, це фейк, це кремлівське шапіто, яке вчора Путін влаштував разом з московськими генералами. І сьогодні пропагандисти прямо пишуть, що Путін застосував проти ЗСУ і України прийом психологічного дзюдо. Ну, я не знаю, якщо Путін натягнув військову форму, ніс маячню, то це що, якесь психологічне дзюдо? Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох добрих новинах. Сьогодні президент України з офіційним візитом в Ірландії. Відповідно, він провів перемовини з прем'єр-міністром Ірландії, і за результатами перемовин є повідомлення, що Ірландія виділить Україні ще 125 мільйонів євро. Також є повідомлення, що Швеція виділяє Україні зимовий пакет допомоги на 100 мільйонів євро. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.